Доброго ранку. Так, сяє сонце, такий морозець, і так уже гарно вищебечують. Ну, я не знаю, чи то синички, чи то горобці відцвірінькають. Ну, прямо так над головою. Дуже, дуже гарний ранок. Бігають по городі чужі собаки. Бачу, <laughs> з самого ранку щось пончик там обгониться. Ну, то таке. Бігом, бігом виходжу, тому що потрібно понаносити хоч трішки. О, зараз я піду подивлюся, що тут там робиться. Понаносити хоч трішки дрів у хату. Юрі потрібно швиденько розпалити, тому що сьогодні зайняті будемо вдвох. Я на роботу, Юра свого роду теж на роботу. Я пізніше скажу, на яку. От, куди, що, за чим і як. От, але на даний момент хочу зовсім інше розповідати. Буквально вчора ввечері, думаю, ми з ним говоримо, і я думаю, я сьогодні вам нашу розмову і наші думки передам. Тому що сталася одна така подія у нас, як би сталася, от, але більше все-таки у Юри вона сталася. От, і він настільки тішився цілий вечір, настільки був щасливий, він настільки про це розповідав, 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 а я потім йому пояснюю: от, бач, ти батько, і в тебе син, <laughs> а я мама, три доньки. Тепер розумієш моє щастя? Ну, все по порядочку. Воно то навіть, я вам хочу сказати, щастя просто ось таким ранком прокинутись, звичайно, що. Вийти, дав Бог здоров'я, руки, ноги цілі. Пташок цих слухаєш. Ой, я дійсно, як то кажуть, жити хочеться. Ну, але ні, сьогодні про інше щастя, тому підемте розповім. Значить, підремонтував вчора Юра прицеп, тому що потрібно було відвести прицеп під гній. От, відвіз, але взяв з собою Іванка. Ну, Іванко там погрався з друзями, погрався, назад Юра їхав, каже до сина: сідай за руль. Він каже, що можна. <laughs> Ну, <laughs> трактор великий, Іванко маленький. Але справа в тім, що сів, проїхав, Юра йому розповів, проїхав, повернув один поворот, а наступний поворот, і ще один поворот. Уже їхав сам. От, і дуже тішився. І з трактора збігав, каже, ти хоч мамі не кажи, дай я сам піду розкажу. В хату прибігає. Мамо, ти не представляєш, я сам їхав на тракторі, на великому, на МТЗі, не на маленькому. <laughs> Юра заходить щасливий, сміється. Ну, каже, уявляєш, йому просто в цьому, ось в цьому до щеплення дістати ногою легше, як у тому маленькому. <laughs> То каже, там він ще не так може, а каже, а цим, уявляєш, їде, каже, росте син, представляєш? Ну, кажу, ну а як ти хотів? Ну, росте ж. То я йому тепер кажу, а тепер ти розумієш мене як маму, дитина <laughs> плов зварила. Ти розказуєш, що я такий не зварю. Я ні рис не доварю, ані в мене щось підгорить. А мені це таке щастя, <laughs> що дочка <laughs> зварила і зварила смачний. От, і ти <laughs> хвалишся, що в тебе вдалося, а я так тішуся. А букета зв'яже. Я скільки не в'язала, навчилася в'язати, але таких шедеврів, як вона творить, <laughs> у мене таких не виходить. І то неймовірне, хочу вам сказати, щастя. А взяти он Веронічку. Веронічка наша. Такий вдома лінивець, такий вдома лінивець. Щось <laughs> зробить. І вона вже все. Вона вже того робити я не буду, бо я те робила. От. Але дівчинка така, знаєте, активна. На волейбол почала ходити. Подобається їй ходить. От, вчора прибігає зі школи, каже: мамо, ти представляєш, я в футбол грала. <laughs> Там дівчата сиділи, а мене поставили в команду, я грала. І розумієте, я щаслива від того, тому що, як нагадаю своє дитинство, як я любила грати в футбол. Не просто любила грати, розумієте, я ще любила дивитися. От, таки пам'ятаю, довгі <laughs> вечори, коли з татом лягали на пару, <laughs> футбол дивилися. <laughs> Ну і ще малою була, і от думаю, але мені подобався. От.
А ось якось каже до мене, мама, я там собі книжки знайшла, хороші, я в інтернеті читала, і я хочу собі, щоб вони в мене були. Дві книжки, комплект. Що? Так, щось іде Іванко розказувати в галошах. Роздяганий, але вже щось біжить розказувати. Що, Вань?
А можна я в школу не піду, а з батьком в ліс поїду?
І ти що, погоджуєшся їхати в ліс?
Да.
Точно?
Да, в 10 часов.
Ой, син.
Можна?
Тато бере тебе?
Да. Можна?
Ну, вже можна, як хочеш.
О, спасибо. Да.
Ну от, розповідала за Вероніку, тепер буде продовження далі за Іванка. Ой, з цим щастям найменшим. Прямо не знаю, куди його подіти. В школу не хоче ходити, страшно, страшно. І це саме третій клас. Саме ж відбули дистанційне навчання. І він сьогодні день пішов, а сьогодні вже рано плачу, ниття. <laughs> Каже, Юра каже, слухай, каже, давай я його візьму з собою в ліс. Ну хай їде, правильно. Ну, хлопець росте. Ну, то тепер ж за ці Веронічкині книжки. І заходилася, я хочу, мамо. Ой, вони там, ну, кажу, дивись. Дивись, шукай, скільки коштують. Щось вона там шукала, шукала. Каже, ну, уявляєте? Каже, мамо, вони є російською мовою, є українською мовою. Російською дешевше буде. Кажу, ти як думаєш? Вона каже, не хочу. Дитина каже, не хочу. І уявляєте, хай вони вийшли дорожче. От, але ж замовила я їй ті книжки, оплатила. І розумієте, якби ж не бачила, що дійсно читає, то напевно, що вже сварилася. А так, якогось дня дивлюсь, а вона сидить на підлозі, спинкою шафу підперла і дуже читає. Отак, хай <laughs> діти хочуть, хай буде. Привіт, татку багатодітний.
Добрий.
Ну, як ти, щасливий татко?
Я завжди був ним щасливий.
<laughs> А сьогодні?
Це... Ну я то да, а ти то ні. Бо я їду без тебе до лісу.
<laughs> А сина з собою тягнеш.
Ну, як хоче їхати, то що, хай їде, буде дрова носити, сало мені жарити буде. Ти там йому торбу спакуй.
Да?
Да.
Покеруєш, що вкласти.
Ну, зо дві банки сала, хліба.
Ого!
Та й все, та Юрко поїде. Не знаю, коли приїдемо, завтра чи післязавтра. Думаю, там не пропадемо.
Добре.
Там Миколайович в лісі.
Іванович теж їде?
Іванович це Леонід.
Ага.
Зараз буду дзвонити, чи їде. Ну, з ним опасно їхати, це біда буде. Це точно не попадемо додому, якщо він поїде.
Ну, така компанія збирається хороша, да?
Да, як буде як в тій пісні, ми будемо жити в лісі, як горобчики в стрісі.
Ну, ось так то. Ну, а ще ж Марійка. Слухайте, Марійка. Марійка серед дівчат найменшенька. <laughs> Вона робить те, що називається старша покуди пошлють і що скажуть робити вже дівчата старші і мама. Але теж слухняненька і тішить те, що от свої обов'язки вона вже так знає, казати не потрібно. От, собі, мамо, собак годував хтось? Ні. Пішла, погодувала, бачить, дров немає. Пішла, принесла. От, на каві постійно, тому що найменша ти кожен раз Марійка кави зробити, Марійка кави зробити. Губки скопилить, але слухається. От, тому то так. Сьогодні ось з самого раночку. Не знаю чому, просто захотілося отак розповісти, тому що скільки з ними потіхи. Тому хочу сказати, дорогі мої, тіштеся своїми дітьми, живіть щасливо, поки є ось це таке життя. І хочеться побажати, звісно, щоб усі сини поповерталися, усі батьки поповерталися живими і здоровими. Тому що найбільше щастя, коли вони ростуть ось і так потішають, а найбільша біль – це коли у них щось не все добре. Та й отак. Ой, гукає щось Юра. О, Юра!
Колесо пішли, прицеп знімемо.
Нащо?
На трьох буде легше, що 4 колеса тягнути, а що 3.
<laughs> Ні, я серйозно, що хочеш?
Ну там колесо треба зробити.
О, весна буяла і цвіла.
А прицепчик помитий.
Що бояло, де ціло?
Ай, краса. Як ти думаєш, скільки дров влізе в нього?
Ну, накладай чим повише, хапай чим побільше.
Це треба.
Що робити мені, скажи?
Ось зроби мені це колесо, дивись. Бачиш, як у возі. Що йому робити?
Я що знаю, що йому робити?
Зараз щось придумаємо. Леоніда Івановича гукну. Зараз щось ми зробимо.
То це мені зараз що робити?
Хати прицепа. Назад.
А, все, тянем, пхаєм.
Назад. Ого! А що він?
Примерз. Палку зламаєш, Юра. Ай, з цим Юрою моїм. Ой, щоб тобі добро було, щоб мала рано так ще щось встигнути зробити. То вже тобі, фу, прицепи пхай. Підпихнули. Ой, ну отак. Ще дров, по суті, не наносила, а вже захекалася. От, Юра, ну нічого, і то треба. Одним словом, почався день. Живемо. І слава Богу. Все, друзі, може, набалакала зайвого, але чогось хотілося просто сьогодні рано розповісти. Ось такі ці наші історії. Ну все, на все добре. Зустрінемось.